Вітаю! Сьогодні у нас на розборі Partner 371. Але це і стосується партнера 350, 351, всієї цієї лінійки. Тут часто поломка, пересихають шланги паливні. Покажу, як їх замінити. Розкажу, як закручувати карбюратор, щоб перегородку не обламати. Дуже часто її перетягують і вона лопається. Покажу, розберу карбюратор сам, подивимося, що в ньому. Тут зараз на даний час він просто тріс в бачку, цей шланжик. Треба його замінити. Так, розбираємо. Гайки тут йдуть на 8. Тягуємо перегородку. Тепер треба зняти саму заслонку. Беремо такі плоскогубчики і витягуємо. Можна і не знімати. І от такими круглими, можна і грубшими круглогубцями. Треба акуратно зняти самий цей <clears throat> тросик з газу. Зніму шланг. Його дуже треба акуратно знімати. Цей рычажок, він десь алюміновий, дуже часто ламається. Зараз зніму ще цей захист. Ладно. Так якби газ вижимається трошки на себе і в бік його треба виковиряти. Тягую і стягую сам карбюратор.
З цього боку треба теж стягнути шланжик возвратки. Так, зняв карбюратор. І оці шланги треба замінити. Тут він тріс. Видно, всередині він аж такий білий став. Обломився кусочок. Просто рветься, слоїться. Також цей маленький треба також замінити. Дуже легко заходить вже. Всередині розбитий, погано тримається. Вкорочувати його вже нема куди. Просто заміняється. Беру такий шланг бензоностійкий діаметром. Зараз штангенциркуль. Діаметром він йде 4,5. Обов'язково бензиностійкий. І всередині має бути тоненький. Що тут робимо далі? Беру шуруповерт, сверло, четвірка, 4,2 навіть. І тут цей отвір всередині, його треба трошки зробити більше. Бо такого шланга оригінального знайти важко, і цей також тут не протягнеш такий маленький отвір. Його чуть треба розсверлити. Сверлив, беру кусачки. І трохи треба той шланг загострити, щоб він легше проліз в цей отвір. Врізав. Такий получився. І пропихаю в цей отвір.
Беру такі тоненькі круглогубчики і поступово його попихаю. І дивлюся з середини бачка, коли він чуть вилізе, щоб можна було його стягнути самими круглогубцями. Так запихаєш ті круглогубці прямо аж в отвір всередину. Такими грубими навряд чи вдасться то зробити, дуже важко тут заставити цей шланг. Його так треба по чуть-чуть пропихати. Бензин витікати не буде з того отвору, воно досить там все буде герметично. Така досить нудна робота. Ну, що вже маємо. І такі ремонти теж треба робити. Це не китайська бензопила, що там легенько взяв шприху і шланг перетягнув. Тут треба так бавитись. Трошечки вже кінчик терчить, зараз попробую витягнути звідси.
Мало. <clears throat> Переберу такі сильніші круглогубці і стягую до певної нам довжини. Заходить досить плотно. Виліз. Тепер це лишнє, це загострення, його треба обрізати чуть найдальше. Там, де я брався круглогубцями. Все. Зразу встановлюємо новий паливний фільтр. Такої довжини, думаю, буде достатньо. Ось подивимося. Потім можна було легко заміняти паливний фільтр. Чуть-чуть ще підтягну. О, все. Так, щоб фільтр паливний собі рівно лежав, щоб не задирався так догори. Буде погано поступати бензин. Тут його будемо обрізати вже потім, як встановлю карбюратор. Також треба замінити і цей. Цей шланг міняти ми не будемо на возвратку. Він добрий і дуже, дуже рідко він з ним щось стається. Він не потріскав, не пересох. Зараз з того кінця, з іншого відмірюю таку саму довжину на підкачку. Там трошки довше, пів сантиметра.
Так, заставив. Практично шланги замінені. Обов'язково провірити ще карбюратор. Якщо вже розтягнулися, потріскали шланги, то вже можливо і розтягнулися самі мембрани, пересохли просто. Обов'язково треба перепровірити. Мембрана пересохла, от просто падає і хрустить. Видно, що воно впало. Воно має стояти в середньому положенні отак. Отак. Коли нажимаєш, воно має віддаватись назад. Вона просто, коли нажав, впала. Тобто вона тримається заради самого клапана. Бензопила вже не буде працювати якісно. Тут забито все. Так як працювали, певно, що без фільтра. Там кінчик тільки тричав. Багато бруду. Зараз тут все очищу і поставимо нові мембрани, буду збирати. Ця мембрана також заміняється. Так, зараз заміню мембрани, очищу його. Тут обов'язково цю сітку знімати. Вон. Весь бруд сипався всередину.
Свічку пробували міняти?
Клапан трохи розбитий вже.
І не ніц.
Ставив на бензокосу, заводиш я.
Ага.
Його ми теж замінимо.
І таке діло, кажете, є.
Хоча можна його не міняти. Тут голка така велика. Беру такий омивач
Є, але не дуже, бля, та іскра.
і очищаю.
Трубою ще я її собою мені голову.
<coughs> Може бути, що катушка, бо буває таке. Фунфарик. Так, там піздець поршневі. Перегріли її.
Ту головочку вставляємо назад на місце.
Її гріванулись.
Тепер мембрану.
Я її перегріти, що я порізав шведку дров.
Ну, бляха. Що я дров, мало масла може дали.
Ні, я даю завжди 50 мг на 2 літри. У мене є той дозатор, то в мене стабільно. Може, забагато дав, то може. Менше, то не буде.
Це новий клапан.
От я зараз там залив трошки більше чистішу, думаю, може так стати.
І беру нову пружину.
Такий дуже сухий циліндр, щось так потягало, але райби нема вроді. Не знаю, хіба кольцо лягло, бля. Там ж одне колечко.
Ну, ладно, не знаю.
Тут клапан трошки впав. Він має бути рівно з бортиками. Зараз підігну, покажу положення. Так і не буде добре працювати, буде заливати.
Не схапує навіть, ніхера.
А ні. Китайський клапан зігнувся. Поставлю назад оригінальний. Старий. Він ще прослужить набагато довше. Залишу так, як було.
Я ж знову бензин нема. Ні. Дуже туго йде вона якась така, бля.
В положенні має бути клапан. Рівно з бортиками.
Зрання розминка, блядь.
Виситка.
Іскра файна, що не може. Що пшикаєш, має торкати, бо буркнуло. І все. Десь там педаль.
Так має стояти мембрана нова. Нажимаєш, і вона має ставати на місце своє.
А де? То лишати, я не знаю. Бачите, що? Ніяке воно тут. Воно мало би хоч торкнути щось. Пшикнути, торкнути, бля. Бо щось буркнуло раз. Все нормально.
Зараз це все скручу.
Гарачками. То з гарачками тими, бля, ніхера не робиться, то не є така робота, що вже і все.
Покажу, як встановити. Карбюратор зібрав. Так. Ставимо резинку і вставляємо.
Є черга на другий тиждень. Тиждень в мене, черга тиждень майже є. Та ви ж оплатите, дивіться, той вже роздертий, там генератор треба доробити військовим, ну то капець, я розумію, тут всі кажуть, доплатимо.
Шланг пускаємо під низ.
Тут в день робиш якусь роботу людям. Як я стану зараз її корчувати, хтось прийде і скаже, ну то я не буду чекати. Піде, лишати не хоче. День робити роботу. Я кожен день до 10 години вечора. Кожен день, зі середи по неділю. Я, блядь, реально не витримую, я ледве стану, ні, мене, блядь, хтось по слонам переїхав по мені.
Ні, резинку треба зняти.
Я хуй знає, чого воно немає. Ще катушки нема підставити. Ну де ж вона гріванулася того, блядь, спереду. Залягло кольцо, і воно не може, вона не має того вакууму і піде. Де спеціаліст? Бо мене, блядь, зараз кров залиє.
Добрий день.
Добре.
Вчора мені дзвонили.
То.
Тайку. Так. Треба капіталку може
Так має виглядати.
Ага.
240, 200.
43 замовили.
Синя така, так?
Так.
Другий шланг вже вставляємо, пускаємо його вниз.
Ну, рюкзак колір.
Приклеїсти, дивіться, то все згоріло, бля.
Так що внизу запас. І отак його треба обрізати.
Що то пописало там було?
То все за дуба. Катушка, ще катушка запалення. Завів. Пару минут, тиш. Все, заглушив, заглохла. Заводжу, маховик відський побитий.
Ну, то воно через то грілось, може, що через те, що не було.
Так, не було лопасті, може через то загрілося. Все, це ваше. Катушка, то болти всі нормальні поставив.
А це що катушка не робиться, так?
Ні, та не робить. То все сміття. І корпус вам підставив нормальний, бо той ваш, бачите.
Далі вставляємо трос карбюратор.
Ну, то відломиться і так там шланга.
А то легенько включати, що воно має відломитися?
Вона висипається.
І то.
Що, треба пробувати заводити її?
Ні, то вона тестована, все вона працює гарненько, як має бути. Та хочете попробуйте, там є бензин. Але собі на дворі на столі ще дати. Пробуйте, бо я вже, блядь, нашарпався зразу.
Мушу дати вам грошей трохи, так?
Ой, трохи треба дати. Так, підшептав вам. Заодно то все йшло, каже, то таке воно, бачите.
Є.
Деколи вигідніше. Яка то ви казали номер?
В корпусі тут такий є проріз.
243.
Треба тросик заставити в цей проріз.
243. Тарас. 1690.
Тепер заставляю резину.
Що, якщо попробувати завести, так?
Пробуйте, так.
То сміття забирати теж?
А можете забрати, може не викинути. У мене є де викинути. Раз. 5, 6, 7.
7.
7
І 5.
і 5, так. Є.
1700, так?
Добре.
Дальше попробувати.
Обкатати обов'язково. Хочете пробуйте, та вона 100% сюди буде. Ну попробуйте, попробуйте. Бля, то не іскра, то не іскра, то, бля. Щось того мені, воно якесь таке, блядь. Мені це не подобає. То іменно від вихлопної. Підкачайте, знаєте, як зробити. Заслонку закрили.
Бажання. Ні, доверху, доверху.
Перевіряємо, чи газує. Все, газ нажимається. І як закручувати? Поступово дві гаєчки, але дуже легенько з чуттям. Бо цей корпус дуже крихкий, якщо його притягнути, він просто тріскає. Там не треба дуже сильно зусиль прикладати. Отак. Легенько з чуттям, він не відкрутиться. Все, шланги замінені. Фільтр паливний також, мембрани ще поміняв. Бензопила готова. Тільки залишилось завести і відрегулювати.